Коли зійдуть з моїх доріг, скажи, що шукаю їх, скажи людям, що люблю їх, що за ними я тужу. Коли зійдуть з моїх доріг, скажи, що шукаю їх, не забуду ту хвилю, коли стрінув мене Ісус, тоді був я сліпий, Він вернув мені зір. Скажи людям, що люблю їх, що за ними я тужу, коли зійдуть з моїх доріг, скажи, що шукаю їх, скажи людям, що люблю їх, що за ними я тужу, коли зійду з моїх доріг, скажи, що шукаю їх. Одної ночі Ісус витер сльози з моїх очей і сказав: не турбуйсь, я з тобою повік. Скажи людям, що люблю їх, що за ними я тужу, коли зійду з моїх доріг, скажи, що шукаю їх, скажи людям, що люблю їх, що за ними я тужу, коли зійдуть з моїх доріг, скажи, що шукаю їх.
Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков, з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, те, що з вірою, побожністю, страхом Божим ходь до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архиерея нашого Франциска Папу Римського, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За блаженнішого Верховного архієпископа нашого Кир Святослава, високопросвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Ігора, і за боголюбия єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство Христі діяконство, за весь причити людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом береж народ, за все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за святу обитель, за кожне село, місто, країну, і за тих, що живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недуже страждаючи полонених і за спасіння, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися навіть усякої скорби, гніву нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю, Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши, самі себе один одне все життя наше Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Добре воно прославляти Господа і співати імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спасе, спаси нас, звіщати вранці милість Твою і ночами Твою вірність, молитвами Богородиці, спасе, спаси нас, бо правий Господь Бог наш, і немає неправди.